Нарешті у кінотеатрі показують мультфільми не лише від Disney, Pixar чи, боронь Боже, Illumination. Але у нас рейтинг шість плюс, тому надіятися на щось грандіозне, думаю, не варто. Ну а заслуговує цей мульт на вашу увагу та похід у кінотеатр, давайте розбиратися разом. Тож, як завжди, дуже коротко та, звісно, що без спойлерів про новий мультфільм під назвою «Космоголовий». Давайте по порядку.
Космоголовий.
Така собі дитяча версія секретного вторгнення з молодим Ніком Ф'юрі. Один інопланетний лиходій намагається захопити всю галактику, але при спробі напасти на нашу планету його плани руйнують команда з трьох інопланетян. Злодій тікає на землю та вселяється у тіло директорки школи, а команда хороших, в свою чергу, в голову одного з учнів. При створенні образу головного героя автори, напевно, надихалися успіхом Майлза Мораліса з мультфільмів про людину-павука. Та й взагалі дуже багато другорядних персонажів теж схожі на героїв фільмів та мультів. Тут навіть свій Танос є. Загалом команда учнів та команда хороших інопланетян проти команди злого прибульця зі своїми посіпаками. І все це десь в одному з ес ем те Америки, а точніше практично всі події відбуваються в школі та навколо неї. Всі вище згадані творці мультфільмів зазвичай намагаються зробити так, щоб їх продукт був цікавий як дітям, так і батькам. Що хочуть цього чи ні, але теж будуть його дивитися. Це кожен раз проявляється по-різному, де більш важкий сюжет, де просто гумор побудований так, щоб були складні та багатошарові жарти, а де просто дуже захоплююча картинка, щоб тобі було в принципі все одно про що мультфільм. У нас же максимальна дитяча історія як по сюжету, так і по подачі. Ну а жарти – це пірдьож, дивні рухи та емоції. Це не затягнуто, так як хронометраж мульта складає всього майже півтори години. Звісно ж, тема расизму актуальна як ніяк, тож тут, напевно, немає тільки українців, бо ті зайняті боротьбою з реальними уродами, а не з якимись там інопланетянами. Типова боротьба добра зі злом без краплі жорстокості. Багато уваги приділили освітленню, усіляким блікам, віддзеркаленню тощо. Ти дивишся мультфільм, але події відбуваються наче у реальному світі. Но в той же час зі сторони персонажі своєю анімацією нагадують якусь Леді Баг чи Джиммі Нейтрона. Не дивлячись на анімацію персонажів, все виглядає дуже якісно та дорого. Нехай фізика тут зовсім не працює. Ще з інтро мультфільму було зрозуміло, що саундтрек точно не підведе. Супровід всіх бойових сцен взагалі, здається, був взятий з гри Overwatch. Але це не важливо, епічності вистачає, особливо для юного глядача. Композитором стрічки є Брюс Макларен Лайол, який працював над такими проектами, як, якщо чесно, я не знаю, що воно таке, ось вам постери, може ви бачили.
Ну як дорослому хлопчику трохи за тридцять, але ще далеко до сорока, відверто нудно і примітивно. Тим паче йти на це у кіно, а поставити дитині, доки вона їсть просто по телеку, якраз в самий раз. Він дуже схожий на багато проєктів, які зараз є у ютубчику у вигляді серіалів. Проста мораль, прості персонажі, десь для дітей до десяти років, я думаю. Ну, якось так. Ну а шо?